Молитовний псалтир, Псалом 6. Не суди мене, Господи, в Твоєму гніві, і не карай мене в Твоєму обуренні. Помилуй мене, Господи, бо охляв я, зціли мене, бо трясуться кості в мене, і душа моя стривожена надміру. Ти ж, Господи, докіль? Зглянься, Господи, вирятуй мою душу, спаси мене ради милості Твоєї. Бо ж по смерті хто тебе згадає, в Шеолі хто тебе восхвалить? Знемігся я від стогнання мого, щоночі ложе моє мокре від плачу, сльозами омиваю мою постіль. Журби в очах мені темніє, постарівся я через усіх моїх супостатів. Ідіть від мене геть, усі лиходії, бо Господь почув голос плачу мого, почув Господь моє благання, Господь прийняв мою молитву. Усіх ворогів моїх покриє стид та страх великий, і засоромлені вони назад повернуться швидко.